Записуватися за місяць
Що ви хочете, хлопці, почути тут?
Ми хочемо,
Чути їхню правову оцінку тому, взагалі оцінку тому, що зараз твориться в країні.
як відбувається, що відбувається у владі, тому що
Чому помирають люди? Чому як по-вашому?
як вони оцінюють цю ситуацію? Тому що президент, прем'єр-міністр говорить, що в країні зараз все стабільно, все нормально. І,
Що люди, які померли, не самі в цьому винні.
і ми хочемо просто почути події на місцях. Вони як партія Чернівецької області, як вони оцінюють ці події.
Вчора вони проводили концерти тоді, коли в Києві люди вмирали. А сьогодні вони бояться вийти до людей. А ті, а ті люди за них голосували.
Це ж народні, це народні обранці, дивіться, це люди народні обранці. Їх обирали люди, вони бояться вийти до людей. Вони не хочуть нам відкривати двері. Коли приходять вибори, вони говорять, що вони з народом, що в країні порядок, стабільність. А зараз вони до нас, обранців, не хочуть вийти. Хіба вони поважають нас, людей? Вони собі стали, забарикадірували, закрили двері, а на людей, вибачте, начхати. І це народні обранці, вони говорять, що за людей підуть і вогонь, і в воду, вони бояться двері нам відкрити. І це йдуть студенти, молоді люди, нас двоє-троє чоловік хочуть зайти, просто з ними поговорити. Вони нам не хочуть двері відкрити.
Що, не беруть?
Просто вони знають, вони бояться, вони просто наймають людей, які б'ють людей за гроші. У нас це все люди, всі ініціатори по власній волі. Просто нам накипіло вже, знаєте, в душі і серці.
Ні, ну але тих людей вже ладно, вже взяли вони. Ну зачем такі збивати?
Вони думають, що всі такі люди, так як вони наймають, що будуть бити, ламати тут.
Зачем такі збивати? Ну навіть ті люди, ні, ну навіть той Беркут.
Тут закон як можна перевірити.
Ви відкриєте двері чи ні?
Ну там є діти, там є брати, мама, тато. Але зачем? Конечно! А вони звірі, а вони звірі.
Сереж.
Ну, власне, нема смислу тут стояти далі.
Чекай. Е, чекай,